Донат замість кави – звичка, набута в українців під час повномасштабного вторгнення. За минулий рік три найбільші благодійні фонди зібрали понад двадцять чотири мільярди гривень. Це і співпраця із зірками, і з бізнесами, і саме ті ранкові донати по п'ятдесят гривень. Як часто донатять українці та як визначають шахраїв?
Доначу дуже часто, завжди підтримую, підтримую ті фонди, які мають офіційні сторінки в соцмережах, там, де дійсно це буде надійний, надійна інформація. Тобто я зроблю свій донат дійсно в те місце, де він буде використаний за призначенням. Підтримую Збройні Сили України, також підтримую е, інші благодійні фонди. Е, також е, дуже багато гарних відзивів про Червоний Хрест України. Доначу дуже багато, бо наразі дуже багато прильотів по місту Київ. Червоний Хрест України дуже багато допомагає в місцях прильотів. Загони швидкого реагування розгрібають ці прильоти.
Чесно кажучи, я не донатив. Я чесно скажу.
Ну, у нас є там, е, я в команді граю, у нас є кожен місяць збор там на трибуну героїв, вона називається, для сімей е, воєнних, то ми збираємо кожен місяць.
Загалом буває десь раз в місяць приблизно, а так в фонд Сергія Притули.
Насправді немає е, якоїсь такої регулярної практики, але е, ну, там е, кожного разу, коли я бачу, що хтось знайомий збирає, е, робить якийсь збір, або якийсь там загалом великий збір, який медійно дуже поширюється, то одразу щось закидаю. Так. Е, а щодо шахраїв, ну, стараюся е, знайомим е, переважно донатити, ну, в якісь там відомі фонди, типу «Притули» або «Повернись живим», які, очевидно, перевірені.
Я просто доначу перевіреним, це Стерненко в основному. Ось. І е, там, якщо якісь фонди відкриваються, там Лебіга, наприклад, також відкриваю. Ось. Тобто такі перевірені інфлюенсери, які, яким можна довіряти. Ось.
А як часто взагалі закидаєте?
Е, як тільки є можливість, там раз в тиждень, можливо, е, рідше. Ось так десь.
Ну, через знакомых. Все, ну, только так. Ну, типа, допустим, вот есть какая-то девочка, волонтер, там знакома с работы, і через неї донатимо, все. А так, на якісь там непровірені, то ні.
А як часто закидаєте?
Та ну раз, два, три місяці.
Ну, я загалом або доначу, ну, там, де я знаю, або через Приват двадцять чотири.
Зрозуміло, а як часто?
Ну, майже щомісяця.
Знаете, э, не часто.
А як обираєте, куди саме?
Я стараюсь э, другими способами помогать, но я не хочу э, разглагольствовать об этом.